В цьому відео ми розберемо інформацію, як змінити логотип, слайдер і банер на вашому сайті. Отже, для того, щоб змінити логотип вашого сайту, ми переходимо в налаштування, Мій магазин, відкриваємо вкладку Зображення і в полі логотип компанії натискаємо Редагувати, Завантажити і обираємо файл з нашого комп'ютера. Обравши файл, чекаємо, поки він завантажиться на сервер. Натискаємо ОК. Переходимо на наш магазин, оновлюємо сторінку і бачимо, що логотип змінився. Далі розглянемо, як нам змінити наш слайд, перший слайд. Для цього ми переходимо в контент, сторінки, знаходимо розділ слайд один, натискаємо Оновити. Існує кілька варіантів додавання слайдів на ваш сайт. Якщо ви бажаєте додати один слайд, який буде відображатися на всіх доступних мовах на десктоп та мобільній версії вашого сайту, то достатньо завантажити файл через ліву колонку, тобто ось тут. Обрати е, файл, котрий нам потрібен, і завантажити його. Після цього натиснути Застосувати і закрити. Також є можливість редагувати слайд через розділ статті. Тут є можливість завантажити різні слайди на різні мови в залежності від того, як вам потрібно. Наприклад, для української буде один слайд, для англійської інший слайд і так далі. Для цього нам потрібно натиснути на Image, перейти в розділ Upload, завантаження, обрати файл на нашому комп'ютері І надіслати на сервер. Натиснути ОК. Як бачимо, слайд завантажився. Після цього натискаємо «Застосувати» і переходимо на наш магазин. Натискаємо «Оновити сторінку». Як бачимо, слайд змінився. Важливо, якщо ми додаємо картинку лише для мобільної версії, то в розділі «Код» нам потрібно прописати Mobile Slide. Для того, щоб додати ще слайдери, нам потрібно натиснути в розділі «Слайдер» кнопку «Додати». Після цього зробити вже відомі нам дії. Тобто, також є можливість додавати відео як слайдер. Для цього ми можемо додати або ж перейти до вже створеного слайду, назвати його відео, оновити. В поле код вставляємо посилання на наше відео. Наприклад, це може бути на YouTube. Натискаємо «Застосувати». Після цього переходимо на сайт, оновлюємо сторінку, переходимо до другого банера і бачимо, що відео успішно додалося як банер, як банер нашого сайту. Також є можливість додати посилання до вашого слайдера, натиснувши на нього, додавши лінку, необхідну вам. Якщо ви використовуєте зображення як картинку, то альтернативний ю ар ел треба ввести ось в це поле, поле альтернативний ю ар ел. Після цього застосувати зміни, перейти на сайт, оновити сторінку і бачимо, що при натисканні на наш слайдер нас перекидає за посиланням, котре нам необхідно. Також зверніть увагу, що для того, щоб банер відображався на вашій сторінці, на вашому сайті, потрібно включити його, тобто змінити статус на включено. Для редагування банера нам необхідно перейти в контент, сторінки, блоки і обрати банер, котрий ми хочемо відредагувати. Сам процес редагування повністю схожий на процес редагування слайдера.